В сучасному світі інформаційних технологій, коли доступ до інтернету став невід'ємною частиною нашого життя, жив герой нашої історії Тарас. Він завжди вважав себе досить кмітливим користувачем мережі та майстром пошуку інформації в інтернеті. Тарас щодня працював за комп'ютером та смартфоном, і кожного разу, коли йому потрібно було знайти якусь інформацію, він просто відкривав свій браузер і вводив запит в пошукову стрічку. Після цього він переглядав всі варіанти пошукового запиту, які йому відкрились. Коли йому потрібні були зображення, він просто натискав на кнопку «Зображення» і йому відкривались всі можливі варіанти фотографій на тему запиту. Також Тарас знає лайфхаки для того, щоб уточнити запит і отримати більш точні результати. Ось деякі з основних знаків, які можна використовувати. Перший варіант – це простий пошук. Просто введіть ключові слова або фразу в поле пошуку. Другий – пошук за допомогою подвійних лапок. Якщо ви використовуєте подвійні лапки, то Google шукатиме точну фразу в тому порядку, в якому ви його ввели. Наприклад, кращі рецепти піци знайде сторінки з цією точною фразою. Третє. Виключення слова. Якщо ви додаєте знак мінуса перед словом, Google виключить сторінки, які містять це слово. Наприклад, футбол мінус Англія знайде інформацію про футбол за винятком Англії. Четверте. Синоніми. Знак тільда перед словом допомагає знайти синоніми та схожі слова. Наприклад, авто тільда ремонт знайде інформацію про автомобільний ремонт та суміжні теми. П'яте. Пошук за допомогою прямої риски. Використання вертикальної риски між словами дозволяє шукати сторінки, які містять хоча б одне з цих слів. Наприклад, музика, риска, фільми знайде інформацію про музику або фільми. Шосте. Пошук за допомогою сайту. Якщо ви додаєте сайт перед доменом сайту, Google обмежить пошук сторінками з цього конкретного сайту. Наприклад, сайт :wikipedia.org Ейфелева вежа. Знайде інформацію про Ейфелеву вежу саме на Вікіпедії. Сьоме. Пошук за допомогою типу файлу. Використовуючи file type, ви можете шукати сторінки з конкретним типом файлу. Наприклад, file type :PDF довідник з фізики. Знайде PDF-файли, що містять довідник з фізики. І восьмий. Пошук за допомогою визначеного періоду. За допомогою DateRange ви можете шукати сторінки, опубліковані в певний період часу. Наприклад, DateRange 2020-2022 роки медичні дослідження. Знайде медичні дослідження, опубліковані від 2020 до 2022 року. Бачимо, що пошукова система видала Тарасові дуже велику кількість інформації за його запитом. В такі моменти важливо пам'ятати, що не вся ця інформація є корисною та правдивою. І так як Тарас вже подивився відео з медіаграмотності в нашому профілі, він вже це знає і фільтрує кількість вживаної інформації.